Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку, зелені дубки. Доброго ранку, люди привітні. Я всім бажаю, щоб посмішки квітли.
У березні земля повільно починає оживати від сплячки. Зима ще не хоче йти та лякає нас морозами і хуртовинами. Але природа бере своє. Слов'яни називали цей місяць березозол або березень, тому що здавна в цю пору збирали березовий сік. Наступний місяць – квітень. Це вже бурхливе пробудження всього живого, дзюрчання струмків, спів птахів, поява ніжних первоцвітів. Тому й звався цей місяць Цветень. Земля насичується живлющою вологою, вона готується покритися квітами та зеленню. І нарешті настає травень. По-слов'янськи назва цього місяця звучить так само. В цей час все зацвітає, зводить з розуму запахи бузку, черемхи, акації. Жива природа постає у невимовній красі. Травень – це пишна зелена трава, білосніжне цвітіння вишень, яблунь, дзижчання працьовитих бджіл в різнотрав'я, що предвіщає швидку появу травневого меду. Весна – це пора, коли люди садять овочі, злаки, різну зелень, адже вони знають, як потрудишся в цю пору року, такий урожай восени і збереш. Отже, весна, як ніяка інша пора, заряджає нас енергією та змушує любити життя. Вона на весь рік дає нам духовні та фізичні сили.
Доброго ранку, малята! А ви пам'ятаєте, що існують добрі і погані вчинки? Давайте пограємо, роздивимось картинки і з'ясуємо, які вчинки там зображені, добрі чи погані.
Подивіться на картинку зверху. Що роблять дівчатка? Вони грають та стрибають на скакальці. Це добре чи погано? Звісно, це добрий вчинок. А знизу хлопці взяли тацю з супермаркету і бавляться. Хіба можна так робити? Це добрий вчинок? Ні, не робіть так. Подивіться на картинку зліва. Діти граються, але один хлопчик необережний, він зараз впаде. Можна так робити чи ні? Як ви гадаєте? Звісно, ні, можна травмуватися. А на правій картинці хлопчик і дівчинка тягнуть іграшку, не можуть поділити. Це теж поганий вчинок. Роздивіться ці картинки. Давайте подивимось на верхню. Що роблять діти? Вони граються весело конструктором. На нижній картинці зліва діти зробили собі літачок із коробки і теж граються. А справа діти у наметі відпочивають, граються та читають книжки. Як ви гадаєте, на всіх цих картинках добрі вчинки чи погані? Ну, звісно, добрі. Роздивимось ці картинки. На верхніх картинках, на першій, хлопчик кричить на іншого. Це поганий вчинок. На другій картинці хлопчик один злий, а інший кривляє його. Це теж поганий вчинок, не робіть так. А знизу хлопчики помирилися. Це добрий вчинок. А на останній картинці дівчинка плаче, а хлопчик сміється над нею. Не робіть так, це погано. Роздивіться ці картинки. Зверху зліва діти весело грають піском. Який це вчинок? Звісно, добрий. А на правій картинці зверху хлопчик кидається піском в обличчя. Можна так робити? Ні, це погано. Знизу, зліва, діти весело стрибають на класиках, а справа катаються на гойдалці. Як ви гадаєте, ці вчинки які? Ну, звісно, добрі, так.
А далі, діти, я вже пропоную вам самостійно роздивитися картинки і визначити, де погані вчинки, а де добрі. А я кажу вам, малята, до побачення!
Діти, разом з хорошим настроєм ми почнемо нашу подорож у дивний світ королівства казки. Ви згідні? Отож слухайте. Далеко-далеко, за глибокими морями, за густими-прегустими лісами, за високими горами розкинулося королівство феї добра. Її так звали Фея Добринка. Вона вчить творити добро і бореться зі злом. Фея Добринка запрошує до себе в гості, але щоб дійти туди, треба виконати її завдання, адже у країну добра можуть потрапити тільки добрі, чесні та чуйні люди. Фея надіслала нам пелюстки квітки. Якщо ми виконаємо її завдання і складемо квітку доброти, то зможемо наблизити казкову країну добра. А ще фея Добринка приготувала нам подарунок, а який ми дізнаємося, як потрапимо у країну добра. Добрі справи добереш, диво квіточку складеш. Але що ж таке добро? Яку людину називають доброю?
Так, добра людина випромінює тепло і світло, своїми добрими вчинками розраджує, заспокоює, ніби притягує до себе. Вона ввічлива, тактовна, її шанують, цінують, з нею приємно спілкуватися. На доброті існує світ, і добротою пахне хліб. На допомогу друзям йти – це також вияв доброти. Доброта ніколи не старіє, доброта від холоду зігріє, доброта, як сонце світить, дітей і дорослих тішить. Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Ми усі одна сім'я, неповторні, ти і я. Будемо усі дружити, в злагоді та мирі жити, бо життя – це диво казка, в ньому є любов і ласка. Ми прийшли у світ, щоб жити і на землі добро творити. Отже, такі добрі і чемні діти, я думаю, зможуть потрапити у країну добра. І перше завдання – гра, в якому вчинку живе добро. Якщо я називаю поганий вчинок, ви показуєте на картку з хмаринкою, якщо добрий – з сонечком. І перший вчинок – допомагати другові в біді. Так, це добрий вчинок, показуємо сонечко. Когось образити. Так, це поганий вчинок. Хмаринка. Захистити слабкого. Сонечко. Когось обдурити. Хмаринка. Ділитись тим, що маєш. Сонечко. Не слухатися старших. Хмаринка. Вихвалятися перед кимось. Хмаринка. Радіти з чужої біди. Так, поганий вчинок. Співчувати, якщо з кимось сталося нещастя. Добрий вчинок. Дражнитися. Теж поганий вчинок. Ображатись через дрібниці. Хмаринка. Пробачати і просити пробачення, якщо когось образив. Молодці, сонечко. Поважати інших. Теж сонечко. Ви справилися із цим завданням. Одна пелюстка з'явилася на квітці. Наступне завдання від феї. Пригадайте, яку добру справу ви зробили вчора, сьогодні чи кілька днів тому. Розкажіть про неї. Як багато добрих справ ви зробили. На квітці з'явилася ще одна пелюстка. Ми добрались до галявинки. Давайте відпочинемо.
Два ніжки туп, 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 ручки вгору, далі хлюп. Покрутилися навколо, пострибали вгору знову, руки вліво, руки вправо, нахиляємось ми жваво, присідай і знов вставай, головою покивай. Топ, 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 веселі ніжки, хлоп, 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 у долоньки трішки, разом весело танцюєм, настрій гарний ми даруєм. Підніми коліна вище, покружляй, немов зайчисько, ручки в боки, раз і два, настрій в нас уже літа. Ручки, ручки, плеск, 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 ніжки, ніжки, скок, скок, скок. А тепер усі разом покрутилися гуртом. Топ, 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 веселі ніжки, хлоп, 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 у долоньки трішки, разом весело танцюєм, настрій гарний ми даруєм. У-у! Ручки вгору, ручки вниз, посміхнись і повернись. Дружно разом ми стрибаєм, силу і радість відчуваєм.
Ось ми трішки відпочили. Тепер наступне завдання від феї – назви слово протилежне за значенням. Готові? Тоді почнемо. Сумний, веселий, злий, добрий, сваритися, миритися, жадібний, щедрий, горе, радість, ворог, друг, сльози, сміх, ненависть, любов, страх, сміливість. Молодці! Ставимо ще одну пелюстку. А зараз послухайте прислів'я про добро. Добро довго пам'ятається. Хто людям добра бажає, той і собі має. Перший крок до добра – не роби зла. Раз добром зігріте серце, вік не прохолоне. Добро, як сонечко гріє. Молодці! А зараз ставимо ще одну пелюстку. У всіх нас з вами настрій може бути різний і залежить від різних ситуацій в нашому житті, в які ми потрапляємо. Ось зараз ми пограємо в гру «Продовж речення». Мені весело коли?
Мені сумно коли? Я сердитий коли? Так, у нас, у наших друзів, у всіх людей бувають такі моменти в житті, коли наші почуття керують нами. Ми неспокійні, роздратовані, когось можемо образити грубим словом чи своїм вчинком, розповісти чиюсь таємницю, образитись через якусь дрібницю. І тоді так неприємно на серці, а тому ми повинні вчитись стримувати свої негативні емоції, вміти взяти себе в руки. Ось які поради нам дає фея доброти. Взяти себе в руки, тобто заспокоїтись. Якщо відчуваєте, що так і не терпиться когось обізвати, штовхнути, викрикнути, коли треба промовчати, треба довести свою силу, обхватити долонями лікті і сильно притиснути руки до грудей. Це поза стриманої людини. Коли відчуваєте, що назовні рветься викрикування, а треба змусити себе стримувати, промовчати, подивитись на щось зовсім маленьке, заховати язичка за зубами. Вдихни повітря, коли роздратовані, вдихніть повітря глибоко-глибоко і тихесенько повільно видихніть, щоб самі не чули свого видиху. Але, діти, якщо ми будемо знати правила дружби, то, мабуть, ці поради нам не знадобляться. Тепло свого серця віддавати друзям. Завжди ділитися з товаришами, гостинцями та іграшками. Допомагати товаришеві в скруті. Якщо хтось плаче, підійти і втішити. Не сваритися з товаришами, гратися дружно. Сподіваюсь, ви запам'ятали правила. На квіточці з'явилася ще одна пелюстка. А зараз пограємо в гру і пригадаємо ввічливі слова. Готові? Тож почнемо. Ви прийшли до дитсадка. Яке перше слово повинні сказати? Так, доброго ранку. Вам допомогли роздягтися, повісити одяг. Що треба сказати? Дякую, молодці. Ви прийшли до роздягальні і випадково когось штовхнули. Що треба сказати? Так, пробач. Щоб вам із задоволенням допомогла людина, треба не забувати чарівне слово. Яке? Так, будь ласка. Людина зробила добре діло і їй потрібно віддячити. Які слова ви скажете? Так, дякую. Що ви кажете людям на прощання?
Молодці, до побачення! Ми виконали всі завдання, багато добрих справ зробили і розповіли про них. Ми наблизились до королівства феї Добринки. Вона дарує серце. Це серце – символ доброти. Є таке свято, коли люди дарують одне одному серця. Воно велике і світле. Воно вміє любити і радіти, сумувати і співчувати. Воно може змінити людину, зробити її доброю. Хай кожен день для вас приносить радість і рідко десь блукає сум, а настрій буде тільки гарним, а серце добрим і ясним. Отже, будьте завжди такі, дружіть, любіть одне одного, даруйте добро одне одному.